Не загубитися та дізнатися багато цікавого. На вулицях Івано-Франківська почали з'являтися спеціальні туристичні вказівники, а на історичних будівлях – анотаційні дошки. Такі таблиці для гостей міста облаштовує виконавчий комітет спільно з туристичною асоціацією Івано-Франківщини в рамках реалізації проекту «Східноєвропейські перлини». Разом із вказівниками будуть розроблені аудіоекскурсії. Відтак кожен охочий турист зможе отримати навушники з програвачем, путівник, мапу та вирушити у пізнавальну прогулянку вулицями колишнього Станиславова.
Він вибирає або радиться, який йому маршрут вибрати, наприклад, каже, от в мене є там дві години, які ви мені порадите по часу. Будь ласка, от такий. Або скаже, я от мене цікавить чисто тематика, там, наприклад, вашої фортеці. Ну, обов'язково фортецю я посла. Чи там алеї древнього парку, будь ласка, в парк є, є у нас там такий маршрут в парк також. Ось. І все залежить від людини, за чим вона приїхала.
Загалом для гостей міста буде розроблено дві аудіоекскурсії «Івано-Франківськ загадковий» та «Івано-Франківськ для закоханих». Аудіотури будуть озвучені п'ятьма мовами. Все для того, аби зацікавити якомога більшу аудиторію туристів, а також допомогти їм зорієнтуватися в місті.
Вони будуть ходити в ресторани, вони будуть ходити в магазини, вони будуть так, як звично в туристичній галузі. І саме цікавіше те, що індивідуальний турист – це є сімдесят п'ять відсотків подорожуючих. А цей проект спрямований саме на тих, хто подорожує індивідуально, без екскурсоводів, без груп, хоча й організовані групи можуть скористатися з цих речей.
Загалом в Івано-Франківську встановлять понад шістдесят туристичних вказівників. Наразі вже є більше половини. Попри це, у розробці ще знаходиться спеціальна туристична мапа. Повністю впоратися з реалізацією проекту його ініціатори обіцяють до кінця року.